У мене був друзяка, цілком нормальний хлоп. Ніхто і не помітив, як з нього вийшов жлоб. Коли у мене радість, для нього це журба. Коли у мене лихо, це свято для жлоба.
Він наїжджа на тебе, немов важкий каток.
Ага.
Він відрива від рота останній твій шматок.
Ага.
Продасть сестру і брата, як буде покупець. Ціна за маму й тата.
Зелений папірець на заході і сході, у місті і в селі, жлоби і жлобенята, великі і малі, плодяться наче миші, ростуть немов гриби, куди не подивися, жлоби, жлоби.
Жлоби.
Ну як, ви погоджуєтесь чи ні? З усього видно, що серед нас сьогодні жлобів немає. Жлоби на Петриненка не ходять. О, жлоблене суспільство жлобуністичних мас! Бацили жлобунізму літають серед нас. Це дуже небезпечний, безсовісний мікроб. Сьогодні ти людина, а завтра просто жлоб.
Не П Д Ч і НАТО, і не російський газ, а власне жлобуриння колись потопить нас. Національна вада, засалена ганьба і безкінечна влада
Великого жлоба на заході і сході.
у місті і в селі,
Жлоби і жлобенята
великі і малі,
плодяться наче миші.
ростуть немов гриби.
Куди не подивися, жлоби, жлоби на заході і сході, у місті і в селі, жлоби і жлобенята, великі і малі, плодяться наче миші, ростуть немов гриби, куди не подивися, жлоби, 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 жлоби.
Жлоби, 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 жлоби.